Ми на Куп'янському напрямку, другий загін, замкомандира роти Тамік, вітаю.
Доброго дня.
Розкажи нам, хто у вас воює, бо, як на мене, зараз костяк армії – це саме цивільні люди.
Так. Ну, У нас професії різні в хлопців.
Які професії?
Від сантехніка до електрика, до водія, до, от, наприклад, газ, це шеф-повар. Ну, у нас різні професії.
Я сам із Чернігівської області. Війна нас теж застала зненацька між Черніговом і Києвом. Пішовши в воєнкомат, мене зразу сказали: ні, ти як комунальник, ти тут потрібен.
А ви комунальником, розкажіть, ким ви працювали?
Замначальника комунального підприємства. Так що
Тобто ви могли не йти? Ви...
Я міг взагалі пойти, броня, все. У нас тут лінія оборони робилася, була потрібна дуже велика підтримка, люди, які розбиралися.
Сержант в армії сьогодні. Наскільки це важливо?
Це дуже важливо, це навіть ще більше, ніж офіцер.
Чого?
Тому що роби, як я, і повторюй за мною.
Тобто, якщо сержант не тяне?
Ніхто нічого вже не потягне. Я скажу, якщо ця людина опустила руки, то і ті, що коло тебе, вони всі опустять руку. Вони ж всі на тебе дивляться.
Розкажіть, місяць назад ви з групою попали в оточення і виходили, і, слава Богу, всі вийшли.
Дуже складно, треба людьми дуже на їх впливати, що пацани, ми тут будемо дуже добре замаскувалися, не переживайте, от там буде такий час, ми в цей час перейдемо. Вони вірили. Ну, якщо я собі впевнений і їм даєш, саме головне їм паніку збити, щоб вони були впевнені. Якщо старший впевнений, значить вони будуть впевнені. Слава Богу, ми всі вийшли.
Всі живі.
Всі живі.
У нас не було такого, що там хтось десь там колись там в армії був, там чи... Так, є хлопці у нас деякі, наприклад, сержанти, наприклад, як у нас головний сержант Ден, він вже довго знаходився під В бойових діях. Він прийшов з опитом, і нам це дуже, ми йому дуже вдячні, тому що він допомагав створити іменно, надати цим хлопцям поняття, що це. Він їм давав на своєму прикладі. Так само, як і Космос, так само, як і Карась. Нам повезло тим, що у нас сержанти, вони були бойові. Я прийшов сюди на командира взводу. Я був також не бойовий. Я закінчив академію і прийшов сюди на посаду. Але через там, буквально півтора місяці, ще навіть коли ми укомплектовувалися, то мене вже назначили на цю посаду. Я так само виходив з хлопцями, пробували. Після поранення зараз поки нікуди не виходжу.
Як змінилося поле бою? FPV, я так розумію, вже, ну, літають завжди.
Ну, дивіться, змінилось то, що зараз БПЛА це, ну, можна сказати, що 80% роботи. Зараз все відбувається на БПЛА. Тобто самі скиди, тобто сама розвідка, ураження противника. І ну, одне із такого найголовнішого це те, що хлопці забезпечують наших товаришів провізією. Тобто, наприклад, ну, вони виходять, наприклад, там, не буду казати на скільки днів, але на ці дні вони не можуть з собою взяти, наприклад, таке, ну, ту кількість води. І хлопцям приходять робити посилочки, скидати їм. Вони самі пакуються, так як у нас людей дуже опитних дронщиків мало. Малиш це наш один із найкрутіших пілотів. Він зараз уже місяць там і безвилазно. І також хочу нагадати про пілота Марка та Вітра. Це хлопці, які безвилазно там сидять. Зараз у нас Марка і Вітра забрали, звісно, трошки їх перемістили, але вони працюють також на всьому районі. І це хлопці, іменно, яким потрібно дати нагороду. Ми дуже пишаємося ними, так як вони ціль вражають відразу. У малиша вони завжди, ну, в них настрій завжди гарний, коли він бачить противника, він завжди з всякими насмішками, з цим усім, він до цього відноситься, з нього немає якогось ніякого страху такого. Коли, наприклад, <laughs> от в нього, якщо він уражає противника, він кричить "плюс кіл, плюс кіл". Хлопці самі крутять це все. От, наприклад, Вітер, він з нуля вчився. Він сам робить собі бомбочки, всяке це. От, наприклад, в нього є спеціальна комнатка там окрема.
Я як зайшов до нього, я як приїхав після поранення, то я як приїхав, побачив, ну, дивлюсь, він виходить звідти, кажу: "А що це за кімната нова появилась?" Він каже: "Це моя лабораторія". У нас поки що три водія, які удосконало знають маршрути. Це Ден, Космос і Парамон. Тому сьогодні поспілкуйтеся з одним із водіїв, це Космос.
А ким ви були до війни, ваша професія?
Моя профессия агломератчик, старший смены мастер основного производственного комбината ArcelorMittal Кривий Ріг. Робив начальником смены до 2014 года. В 2014 году почалася війна, пішов воювати. В 2016 пішов на дембель. На завод вернувся в подрядчики. Потім звільнився, так як Збройних сил України заробив третю групу інвалідності. Ну, у 22 году почалась війна, займався до цього фермерським хазяйством, переїхав з города в село жити. Ну і вернувся у 22 году, пішов далі захищати свою державу, рідненьку, неньку.
Вам допоміг оцей попередній досвід 2014 року, вже коли от ви прийшли, чи це зовсім інша війна?
Ні, ну 22 року, да, допоміг, звісно, є навики, розумів. Ну, да, в 23-му, 24-му году вона вже геть змінилася, стала війна дронів, птичок. Зараз намного важче. Їдеш, дивишся в небо, слухаєш небо, вікна завжди відкриті, слухаєш, хлопці спостерігають, ну, і водій теж спостерігає, щоб впереді не було птички. Звісно, змінилося, стало намного тяжелее, більше риска пішло, скажімо так.
Що би ви хотіли сказати тим цивільним людям, які поки ще сумніваються, чи йти їм в армію, чи не йти їм в армію, коли, ну, типа, бояться і, в принципі, страх то нормально. Тобто, що би ви хотіли їм сказати, як можна мотивувати людину, щоб йти в військо? Ну, типу, знаєте ви такі слова для цієї мотивації?
Ну, я не знаю, допоможуть вони їм чи ні. Хлопці, побратими, гражданські. Ну, якщо ви хочете, щоб в ваш дім прийшла війна, то сидіть вдома, чекайте. А відповідь ваша, коли прийде в наш город, ми будемо захищати, буде вже пізно. Якщо ви не любите свою матір, жінку, дітей, яким вам наплювати на це все, і ви тікаєте за границю, то нічого хорошого не буде. Це наша ненька, ми повинні її оберігати.
Дякую.
А можна передати мамі привіт? Мамуль, з днем рождения в тебе. Шапку одів. Люблю вас.
Красавчики, чесно. Є такі напрямки, коли дуже тяжко зайти, але вони зжимають зуби і йдуть. Вони довіряють своїм товаришам, наприклад, от Малишу, так, Малишу, Марку. Тобто вони спостерігають за ними. Якби РЕБ не включали, але вони все одно ну, здаліка пробують спостерігати, навіть якщо вони можуть втратити свій дрон. Дуже не вистачає людей, особливо молодих. Тому що у нас є такий возраст, ну, наприклад, там 40, воно у нас був навіть один мужик, якому було 59 років. Так, він на полігоні старався, бігав, але коли сюди приїхали, то ми його не застосовували туди на напрямки. Ну, він просто не добіжить. Він старався, теж допомагав, видавав продукти, таке, от, ну, задіювали в таких його напрямках. Стараємося виводити хлопців, надавати їм відпочинок. Хоч ці ті 4-5 днів, або, наприклад, там 10, але воно їм дає. Воно їм дає просто, щоб вони просто посиділи, попили кави, подивилися кіно якесь, просто полежали. Ми стараємося вивозити їх з Куп'янська. Тобто у нас є в області місця, там, де люди можуть поїхати відпочити. Або, наприклад, ті, хто виведений по стану здоров'я, вони, ну, вони не мають права взагалі тут знаходитися. То ми їх стараємося вивозити. У нас також є такі хлопці, яких так само зловили, вони були злі. Але вони попадають в колектив, і вони потім самі починають. Ніде немає такого колективу, як у військових. От ніде. А у нас нотка цього позитиву, вона тримається завжди. Яка б не була ситуація, їдемо в машині, наприклад, навіть на виконання бойового завдання, стараємося якусь музичку включати, там Nord Division всякий. Ну, тобто такі щось позитивне. Традиції завжди не створюються навіть без хотіння їх створити. Вони створюються самі. Вони створюються під час цього спілкування в колективі.
Ще раз дякую за службу.
Це дуже круто.
Хай щастить.
Дякую.
Бережіть себе.
Я також.